Привіт, мої любі підписники і також гості мого каналу. Я Ірена і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити, як ви думаєте, про що? Так, дійсно, про Трійцю. Багато хто не вірить в силу того, що не був навчений, так, не вірить в те, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тобто ці три є одним цілим. А людський розум до кінця не може зрозуміти, що це таке і як взагалі це може таке бути. А все тому, що ми є просто творінням Божим, а не творцями, так? Ось, що нам про це пише Біблія. Але насамперед хочеться сказати, що а, розумієте ви в це чи не розумієте, так, але а, є речі, які дійсно сприймаються лише духовно. Тобто ми знаємо, що є духовний світ, так, і є фізичний світ. І людина, яка завжди думала фізично, так, тобто а, фізично, <laughs> так, тобто вона не може сприймати щось більше, так, тобто їй це нонсенс, як це так, можливо, наприклад, а, що є Бог, що є ангели, що вони а, істоти небесні, що вони можуть, а, наприклад, духом, як нас Біблія так пише, що духом переніс там, до прикладу, Івана, так, ангел, щоб показати йому. <clears throat> Так, ми пам'ятаємо на острові Патмос, так, про об'явлення я маю на увазі, так, ось, переніс його духом, щоб показати, що буде. Тобто, що було, що буде в майбутньому, і як настане а, кінець світу, так, що буде передувати цьому всьому. І ми не можемо уявити собі, як це духом переніс, тобто, як це, вау, так, е, тобто це є духовний світ. І розуміємо ми це чи не розуміємо, тому що наш мозок не працює на всі сто відсотків, ви знаєте, так? Ось, тому, тому ми маємо знати і вірити, і читати Біблію, хто хоче, звісно, мати вічне життя, спастися, так, а не як при днях при Ної, що не вірили, а потім вже почали карабкатися на ковчег, спаси, поможи, але вже було пізно, так? Ми маємо бути е, усвідомленими. А також хочеться ще сказати про Трійцю, що є а, тільки один Бог, тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це є єдність. Де ж саме записано це в Біблії? А трьох взаємовічних осіб Бог безсмертний, всемогутній, всезнаючий, вищий над усе, всюдисущий. Велич його безмежна і перевершує розуміння людини, однак його можна пізнати через його ж відкриття про самого себе. Він навіки гідний поклоніння, честі та служіння всього творіння. Ми це маємо розуміти, пам'ятати, що Бог нас любить, Він довготерпить, і в силу того, що Незалежно, мається на увазі, незалежно від того, чи ти віриш в це, чи не віриш, а він все одно терпить, чекає, тому що хоче, щоб побільше людей спаслося. Так, як написано в друге Петра, що написано, що не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але що довго терпить, щоб всі не загинули, але не навернулись до каяття. Ясне діло, що всі не спасуться, а, на жаль, так, але вибрані ті, які повірили, так, як написано в чотирнадцять, об'явлення чотирнадцять дванадцять, що спасуться лише ті, хто буде е, дотримуватися Божої заповідей і мати що? Віру в Ісуса, хто повірить. Ось. Йдемо далі. Існує лише один Бог, однак ми знаємо його в трьох особах, які відкриті в Писанні, як Отець, Син і Святий Дух. Біблія навіть не намагається розв'язати цю загадку трійці, троє в одному. Оскільки знає, видно, що людина не зможе це до кінця зрозуміти, тому що вона а, думає фізично, так, як в цьому світі, тому що в цьому світі живе, так, а не духовно. Господь єдиний Бог. Це можна прочитати повторення закону шість чотири. Далі. Всі три особи приймали участь при творінні. Давайте відкриємо Буття, перший розділ, один два прочитаємо, перший, другий вірш. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світлом, і сталося світлом. І так далі. Тобто ми бачимо, що Бог так створив. Так, йдемо далі. Івана, перший розділ, перший, чотирнадцятий вірш. Можете також прочитати далі. Всі три особи були присутніми при хрещенні. А Матвія, третій розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірш. Давайте також прочитаємо. Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця світу». Ось таким чином. А, так. Так, ідемо далі. Давайте ще деякі моменти прочитаємо, щоб розуміти. Давайте ще прочитаємо Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Тут записані також доволі цікаві слова. А, «І сказав», перший розділ Буття, двадцять шостий вірш. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усією землею, усім плазуючим, що плазує по землі». Зауважили, як я читала? Я читала, і сказав Бог, створімо людину.
За образом нашим, за подобою нашою. Тобто, ясне діло, що Бог є Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А, так, далі, апостольське благословення визнає три особи. друге Коринтян тринадцять тринадцять. Апостольське благословення визнає три особи. друге Коринтян тринадцять тринадцять. Давайте також прочитаємо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. І також дуже цікавий вірш, давайте прочитаємо. Він прям записаний і чітко, ясно говорить нам про Трійцю, так, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. До речі, хто... Так, секунду. Все, знайшла. Перше Івана, перше Івана, перше Івана, п'ятий розділ. Можете його всього прочитати, якщо маєте бажання, а я почну із сьомого вірша. Свідчення про Ісуса Христа. Бо троє свідкують на небі. Отець, Слово, Слово – це Ісус Христос, Син і Святий Дух. І ці троє одно. Це єдиний, скажу вам так чесно, це єдиний такий чіткий вірш, який а, говорить про те, що про Трійцю, так, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому що, а, тому що, наприклад, а, ті церкви, хто, ну, відступницькі, так, протестантські відступницькі церкви, вони і всі решта, вони, ті, хто святкують неділю, мається на увазі, так, вони а, прислухаються до Вселенського собору. А Вселенський собор хто? Ким керується? Ясне діло, Папом Римським, так? І він, Папа Римський, він же ж, він же ж і змінив а, заповіді, так? Ми знаємо, що другу заповідь відкинув, четверту змінив суботу на неділю, а десяту ра, заповідь розформував на дві заповіді, так? Тобто, і він а, дає добро або не добро, а про те, що, до прикладу, цей вірш, не говоріть про нього, не можна його обговорювати, цей вірш не можна обговорювати, Ісаї не можна читати, Об'явлення не можна читати, ми ще з ним не розібралися, вони так розбиралися вже десятиліттями, так, століттями. Далі, Даниїла не можна читати. Правильно, чому не можна? Тому що, до речі, цей вірш також заборонений, його не можна, його ще на обговоренні, щось там обговорюють, що це може значити, і так, і сяк, хоч тут чітко, ясно написано, що бо троє свідкують на небі, Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Все, тут нема що обговорювати, тут, ну, ясно, ясно, що написано, так? Ось. А, тому, тому а, На превеликий жаль, багато людей так і не розуміють до кінця, що кому треба святкувати, так, і до кого потрібно прислухатися. Чи до людей, які позмінювали все, що є на світі, і в Біблії, і так, і сяк, і командують, що робити, так, чи краще Бога слухатися, тому що а, якщо ти не хочеш втратити вічне життя, а, хоч деякі вважають це фейком, а, що не може бути такого і так далі. Ось, а, Біблія свідчить нам, що це все може бути, свідчить про що сталося, так, про пророцтва, які сталися в минулому, які зараз вже виконуються і які в майбутньому будуть виконуватися. Тому будьте уважними і слухайте себе, так, і свої відчуття, а не когось. А, отож, йдемо далі. Бог знаходиться вище наших можливостей пізнання, але Він відкриває себе тим, хто шукає Його. До речі, по поводу відкриває себе тим, хто шукає Його. Є дуже безмежна кількість багатьох людей, які читають Біблію, так, так, читають Біблію, тільки заради того, щоби а, десь подковернути, десь е, перемішати, переміксувати, щоб керувати людьми, так, і говорити а, не те, що є в Біблії. І тому вони мають розуміти, що ж там в Біблії знаходиться, що так Бог так е, діє на людей, що люди починають навертатися, хреститися і так далі, так, приймати хрещення, повне занурення в воду, це не ось так. Ось, тому а, ці люди намагаються читати Біблію, але їм це, е, ми знаємо, що Біблія написана в символах, і їм Дух Святий закрив, вони не можуть зрозуміти, що в Біблії знаходиться, тому що їх Дух Святий бачить серце, що вони читають Біблію не для того, щоб мати вічне життя, спастися, а місію виконувати, служити, щоб побільше людей спаслося, так? А щоби що? Щоби спантеличити людей, щоб людина плюнула і сказала, я не хочу вже цю Біблію, цю церкву, там сплошні, це, це, церква – це бізнес, Біблія – це теж їхня єресь, хтось там придумав, а, і взагалі там сто раз, сто п'ятдесят раз була вона переписана, хто його знає, чи там правда, чи неправда, нащо вона мені? І все. Таким чином сатана діє, і таким чином людина відходить, відповідним чином від Бога, так, і Ісусова, так, Божа, Божий захист уже все, іде геть від цієї людини, і все, людина без захисту і залишається, і тоді сатана вже під'єднується до цієї людини і починає її калашматити, як хоче, скільки разів хоче, і так далі. Так? І в людини починаються а, дуже різні ситуації в житті. Так? Тобто людина вроді би тут нормальна, а в душі вона відчуває, що щось з нею не так, щось їй не вистачає, якась пустота. Да? Це все робить сатана. Ось, ось таким чином він спантеличує людей. Тому читайте Біблію, досліджуйте, і Дух Святий буде на вас впливати.
Повертаємося до Трійці. Також є Бог, є характеристика Бога. Хто такий? Вічний, він завжди існував і буде існувати. Про це ви можете прочитати Псалом дев'яностий, другий вірш. Далі, всюдисущий, він є всюди всякого часу. Псалом сто тридцять дев'ятий, з сьомого вірша по десятий. Далі, всемогутній, а він володіє безмежною силою. Матвія дев'ятнадцять, двадцять шість, Филип'ян чотири, тринадцять. Всезнаючий, йому відомо все. Він проявляє особливе зацікавлення людством. Ісаї сорок шостий розділ з дев'ятого вірша по десятий, Матвія шість, вісім. Далі, незмінний, він не змінюється, постійно один і той самий, Якова один, сімнадцять. Цікавиться кожною особою і незначними дрібницями життя, Матвія десять, двадцять дев'ять, тридцять. Гідний поклоніння, Відкриття чотири, одинадцять. То з цього можна зробити висновок, що а, Господь, так, є Отець, є Син і є Дух Святий, і вони всі разом. Якщо зараз а, а, Бог Отець є на небі, Бог Син, а Ісус Христос здійснює, так, в святилищі служіння, так, за нас, тобто заступництво за нас, ось, і Дух Святий зараз перебуває на землі, і Він діє через сумління, через совість. Тобто інколи ви помічали, можливо, коли у вас якісь є моменти, що ви хочете щось зробити, одна сторона вас каже: не роби цього, навіщо це тобі? Псуєш собі життя, репутацію і так далі, воно тобі не потрібне, ти будеш мати проблеми через це, так? Ні, робити цього не потрібно, точно. Друга сторона каже, да нічого страшного, зробиш один раз, там побачить, там відеокамери немає, туди-сюди. Наприклад, так? І от, можливо, ви помічали, що коли оці дві в нас внутрішньо, так, сторони воюють між собою, і ми вроді би хочемо і так зробити, або і так зробити, але дуже хочеться, так, зробити щось там, кожного це своє, так? <clears throat> Тобто, а, ось так діє і сатана, і Дух Святий, так? Дух Святий діє через сумління, через совість, а сатана діє ось таким іншим чином, що нібито хоче зробити нам добре, насправді він нас хоче а, заполонити, щоб ми вже не належали собі, так, а мали залежність від чогось. Чи то від порнографії, чи то від крадійства, так, от є такі, як називаються ці люди, кліптомани, по-моєму, які, ну, не можуть, вони при, при грошах, а, так, але в них такий, така фішка. Вони не можуть зайти в магазин і нічого не взяти, от десь там щось там поцупити, так? В когось це зовсім інше і так далі, так? Тобто в кожного сатана знаходить свої лазейки, як пробратися до вас, ось, і якщо, не дай Бог, ви а, зробите це один раз, другий, третій раз, п'ятий раз, повірте, це перетвориться в звичку, і ви вже самі Проти сатани це буде нереально. Реально, це буде нереально його перемогти, тому що це ми не маємо боротьбу з людиною, так, з людською якою, людиною якоюсь, так, людською істотою. Це ми маємо справу з піднебесними духами злоби. Так? Тобто це ангели, падші ангели, демони, сам сатана, так, які, ну, ми не можемо їх перемогти самі, ми тільки можемо їх перемогти за допомогою Ісуса Христа. Так? Ось, молитися, говорити певні слова, що відійди від мене в ім'я Ісуса Христа, і все, тільки таким чином. Ось, а сатана хоче відповідним чином нас пантеличити, щоб ми говорили, що це фейк, говорили, що це не може бути такого, що в Біблії написано, а, яка там трійця, яка, яка, які там заповіді, так, і так далі. Яка там віра в Ісуса Христа, Ісус Христос це просто якийсь пророк був і так далі, так? Біблія пише чітко і ясно, що якщо ти будеш, хочеш мати вічне а, життя, спасіння, ти, тобі є два моменти. Це дотримання Божих заповідей і віра в Ісуса Христа. Відкриття чотирнадцять дванадцять. Все. Розумієте? Все. Також хочу розповісти, наприклад, хто не вірить в Трійцю, як це так відбувається, так, не може усвідомити, та й не потрібно вам так до кінця розуміти, тому що ми бачимо лише пазлик невеличкий, так, а всю картину а, неможливо зрозуміти, так, в Бога там є свої моменти, свій план спасіння. Тому повертаюся до Трійці. Як можна зрозуміти отак на простий розсуд, так, що, що таке Трійця і так далі. Наприклад, один мій підписник дуже гарно мені пояснив стосовно Трійці, як це він розуміє, я б хотіла озвучити цей так приклад. Наприклад, вода. Є вода в трьох станах. Так? Це який? Лід крижаний стан, паровий стан і водяний стан. Тобто вода може бути в трьох станах. Але все-таки, чи це пар, це та сама вода, чи це крига, лід, так, але це сама вода. Чи це а, просто водяний стан, так, але це саме, це саме вода. Розумієте? Тобто вона може бути в трьох станах, але все одно вона буде залишатися водою. Ось такий невеличкий приклад я вирішила вам <laughs> розповісти. Надіюся, ви більш краще зрозуміли, що, що таке Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, незалежно чи в якому стані Бог знаходиться, чи як Дух Святий, чи як Ісус Христос, Слово, так, або ж Бог Отець, так, ми все одно маємо розуміти, що це є Бог. Ось так. Ось, тому на сьогодні у мене все. Ми розібрали, що таке Трійця. Ще раз розкажу вам, що скажу вам, що основний вірш це є перше Івана п'ять сім, п'ятий розділ, сьомий вірш. Читайте також і Буття. І до наступної зустрічі. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про Трійцю. Чи, можливо, у вас є якась своя думка на рахунок цього, підкріплена, звісно, Біблією. І до наступної зустрічі. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі!